Добрий день. Сьогодні у нас буде такий ролик в більш інформативному форматі. Будемо розмовляти про пивко, а саме пиво, яке не з наших країн. Це буде такий огляд, трішки інший формат. Тому давайте подивимось. Ось на такому фоні будемо все це зараз дегустувати та робити маленький огляд. І так, перше, що в мене є, це Корона Екстра. Це не українське. Зараз покажу. Ось така з себе. Бачите? Зараз покажу, хто її імпортер. Бачите? Виробник потужності Китай. Імпортер в Україну Абінбев, тобто Чернігівський. Але ось така у нас корона. Зараз будемо її куштувати. Така. Перший раз в житті куштую китайське саме пиво. Але, ну, скажу, непогано. 0,33, 4,5%. По факту, ну, прикольно. Дуже відрізняється від нашого пива. Скоріш за все, якісь інші сорти солоду та хмілю. Так, ну, по факту, непогано. Непогано. В принципі. Коштує вона десь гривень 50 за 0,33. Але по факту воно того варте. Ну, легко п'ється, дуже смачно. Тому ось така коронка, в принципі, зійде. Так. Ще подивіться. Ось. Рекомендують з лаймом, але ну, тут лайм ніде не росте, тому ми без лайму. Зараз включимось на іншому пиві. Забув нагадати те, що по факту, якщо брати саме в банці, а не в склі, вони навіть рекомендують, так як вона смачніша. Ну, я в склянці не знайшов саме китайську, так сказано, але китайська є тільки в банці.
Смачно. Краса. І так, пиво номер 2. Ось така колба Класік 0,5. Дуже легке, алкоголь, самі бачите. Майже безалкогольне. Чеська Республіка. Така баночка. В принципі, красива. Давайте її зараз куштуємо. Прям скажу так, що ну дуже-дуже легеньке. Це так, можливо, для контенту саме такого легкого-легкого пива. Дуже підійде, наприклад, там жінкам і тим, хто полюбляє такий лагер. Але, ну, дуже-дуже легенький. Ось погляньте, така цікава у них баночка. Саме це пивко є одним із таких, ну скажу, дуже-дуже смачненьких, але не відчувається, знаєте, такого прям насиченого смаку. Тут <clears throat> майже не відчувається ні солода, ні ячміню, але дуже відчувається такий, знаєте, легкий присмак. Можливо, знаєте, от коли хтось купляв бірмікси там в Оболоні, ось дуже-дуже схоже от саме смак цього. В принципі, воно непогане, але, ну, що хочеться такого сказати, ну, воно як безалкогольне, прям, ну, нема цієї насиченості, саме того смаку пива, який ми полюбляємо. Ну, дуже-дуже легке. Але я думаю, для жіночої аудиторії воно дуже підійде.
В принципі, смачно. І так, пиво номер 3. Ось. Такий у нас дізел. Та наша улюблена ікра з окуню. Я на такому переході, бачите, пеньочок такий. Красиво. Так, давайте скуштуємо, що є що. Нашу ікорочку. Це прям дуже-дуже смачно. І так легко їсти, бо вона дуже смачна. Так. Ось такий. Зараз фокусуємось. Дізел. Айс. Це у нас пілснер. Зараз. Ось хто його виготовляє. 4,7% алкоголю. 568 мл. Робить його для нас Литва. Давайте скуштуємо. Рибки плавають. Ось таке. Так, це саме те, що потрібно. Ось тут дуже насичений такий смак саме ячміню. Такий хмільний. Алкоголь не відчувається, хоч тут і 4,7. Легко п'ється. Ну, це щось. Зараз покажу вам на фоні ось цього всього. Так, якби сфокусувати вам воду, та й не впасти з цього бревна. Ну, якось так.
Це щось. Та з ікрою. Хоча навіть якщо тут упадеш, то тут не глибоко. Але вже прикольна така місцевість. Ну, пивко реально топчик. За свої гроші. А так я предыдуще не сказав. <clears throat> Те коштує в районі десь 35 гривень. Те, що було. Дизель десь коштує в районі також 50 гривень. Але ну, тут реально є за що віддати. Ну, це щось. Рибки плавають. Це дуже, дуже смачно. Повірте. Ось це пивко можна брати. Сьогоднішній такий ролик, він в форматі більше life, більш як влог. Тому кому не подобається, ну, можете це навіть написати. Але я думаю, в такому форматі будуть наступні наші відео. Просто краса. Ну, вийти на природу, навіть просто на це подивитися, воно того варте. У нас залишилось четверте. Ось такий старопрамен. Ось погляньте. Ось такий старопрамен. Ну, це оригінал 4,3%, 0,5. Це саме з Чехії. Ну, давайте ми його скуштуємо. Дивіться, тут уже поглибше. В принципі, дно видно, але тут десь метра півтора глибина. Давайте. Я його залишив на останок, тому що хотів саме спробувати ось такий оригінальний старопрамен. Ну, що хочеться сказати. Реально смачненький. Такий прям після смак у нього, знаєте, з такою трішки-трішки гірчинкою, яка переходить в солодкість. Ну, це не реклама, але, мабуть, не зря я його залишив на останок. Дуже смачно.
Ну, прям дуже-дуже смачно. Відчувається така нотка хмілю. Солодкості ніякої немає, крім після смаку. Але, ну, коштує він десь гривень 40, ну, плюс-мінус. Я вже не пам'ятаю, десь 40, може 45. Але, ну, воно того варто. Воно дуже відрізняється від того, що продають нам в наших магазинах. Тобто те, що зроблено на наших пивоварнях. Ну, це дуже смачне. Прям. Ну, ось це. Прям рекомендую, рекомендую. Зайдіть. Знайдіть, точніше, його. Воно продається в будь-яких алкомаркетах. Але шукайте, щоб воно було оригіналом. Клас. Це не передати. Давайте підіб'ємо маленьку таку висновок маленький. Що б я взяв в наступний раз з того, що сьогодні брав. Ну, на перше місце я поставлю ось цей Старопрамен. Це реально дуже смачно. На друге місце я поставлю саме Дізел. А на третє місце поставлю Корону. Все воно смачне, але найсмачніше сьогодні для мене це Старопрамен. Ось в такій банці. Ви просто знайдіть його і купіть, скуштуйте. Це дуже-дуже смачне. Тому дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще дедалі більше буде таких роликів саме в такому влог або life форматі. Тому будьмо.